Юлія приїхала до Дніпра в березні дві тисячі двадцять другого року. Тут знайшла прихисток в одному з шелтерів міста, який водночас поєднаний зі школою для дітей з аутизмом.
Так сталося, що моя дитина має інвалідність, тому ну, я не маю можливості працювати де, де-інде, бо маю доглядати за нею. Дитина має діагноз Д Ц П та епілепсія. Вона потребує постійного догляду. Ну, тут ми маємо можливість, дитина моя має можливість, по-перше, того, що вона навчається в школі онлайн, вона має можливість ще е, займатися з логопедом, з дефектологом, корекційні в неї заняття і заняття з реабілітологом.
На базі центру віднедавна Юлія розпочала опановувати ей бі ей-терапію.
Для моєї дитини, хоча вона і не має аутизму, але ну, має проблеми з поведінкою деякі, проблеми психічного розвитку, тому ця терапія теж мені допомагає з нею і комунікувати, і контактувати. Ну і по закінченні я планую, ну може, якщо вдасться, то може якось це в професійну діяльність вже, щоб все переросло.
ей бі ей-терапія нині один з найефективніших методів корекції аутизму та інших особливостей розвитку. Це інтенсивна учбова програма, яка використовує поведінкові технології та методи навчання.
Ми навчаємо дітей по програмі НУШ, це нова українська школа, але програма наша більш адаптована для дітей з особливостями. У нас аутисти, але не тільки. Є діти з синдромом Дауна, інтелектуальними порушеннями. Зараз у нас така колаборація з переселенцями для того, щоб вони не тільки жили з нами під одним дахом, нібито, а ще й працювали, мали змогу працювати, ми їх навчаємо, спілкуємося дуже багато.
Школа для дітей з аутизмом після початку повномасштабного вторгнення опинилась під загрозою закриття. Тоді дирекція звернулась до пані Олени, яка опікується закладом донині.
Ми оборудували приміщення, у них чотири учбових класи, ігрова зона, сенсорну кімнату, це наша гордість. Ми оборудували клас логопеди, клас там, де діти займаються фізкультурою.
Також саме Олена заснувала у центрі шелтер, де зараз проживає понад шістдесят внутрішньо переміщених осіб на безоплатній основі. Коштом громадської організації тут створили навчальний простір, де нині мають змогу займатися як діти, так і переселенці.
Це було створено для того, щоб діти та, та їхні батьки отримували дистанційно якісь освіти, та а діти безпосередньо навчалися в онлайн.
Паралельно з шелтером розвивається і школа для дітей з аутизмом. Зараз вона має двадцять п'ять вихованців. Головна складність для таких дітей – соціалізація, кажуть вихователі.
Якщо поведінка буде девіантна, з дитиною не буде можливості працювати, не, не піде процес навчання взагалі ніякий. Дитину не зможемо не посадити ні за стіл, не почати навчання, не буде нічого. Тобто починаємо ми завжди з поведінки, а потім вже йдемо в навчальний процес.
Аби діти почувалися більш безпечно і комфортно, тут обладнали спеціальний простір.
Це комната для сенсорної інтеграції, сенсорна кімната, гордість нашої школи, кімната для заспокоєння дітей.
А у них є дуже у багатьох сенсорні дефіцити. Це коли дитина хоче а, щось потрогати, але не може, або у неї а, починається психоз, вона починає кричати, плакати, стрибати, виявляється девіантна поведінка, ми проводимо її сюди. Оці вогники, вони заспокоюють нервову систему у дітей з аутизмом. Дитина заходить сюди ось так, от починає смикати е, за оці штучки, вона також заспокоїться. Е, називається воно сухий душ. Це щось сродні, як ти скажеш, а, душу, але це сенсорний душ. Тобто, коли дитина стає сюди, вона також може сісти, може залізти отак, посмикати і також заспокоїться.
Тут же у відокремленій зоні з дітьми займається психолог, а також є інший кабінет, де малеча відвідує заняття з логопедом.
Простір, також столик з так, цим кінетичним піском, але вони, у них е, друге завдання. Вони там шукають е, та вивчають якихось тварин, або е, записується ім'я дитини, кидаємо його туди, і вона шукає, і так вона вчиться читати.
Переселенці, які нині долучились до програми навчання, опановують не лише ей бі ей, а й інші види терапії. І в подальшому їх планують працевлаштувати у цьому ж центрі в якості т'юторів.